Відчуваю, ти залазиш і зразу тебе окутує таким теплом-теплом.
Такі спальники для українських військових на фронт шиє кропивницьке підприємство. Гроші на матеріали третій рік поспіль збирає керівник громадської організації «Волонтерський інформаційний фронт» Дмитро Семенюк. Цієї зими планують пошити і відправити 200 спальників.
Спальники на фронті, вони горять. Це розхідний матеріал, і треба це розуміти. Коли ти втратив спальник і тобі треба десь пережити наступну ніч, то без спальника там, де немає будівель, де немає практично навіть дерев, немає нічого, просто в голому полі на морозі це дуже тяжко.
Розповідає, у грудні відправили перші 20 спальників. Мають запити на 40 спальників на Донецький, Харківський та Херсонський напрямки.
Цієї зими ми оголосили збір такий на суму 460 тисяч гривень, що є рівноцінному саме 200 спальникам. Станом на сьогодні ми зібрали уже 76 тисяч.
Верх спальничка виконаний з тканини плащівка, тому вона відштовхує воду і сам спальничок не промокає.
Розмір цього спальника, він по стандартам ЗСУ.
Розмір спальника 2 метри. Найголовніша особливість – це те, що ми ставимо утеплювач Холософт, не Синтопон. Холософт – це український виробник. Цей утеплювач не збивається після прання, не деформується, як коли його скручуємо в компресійний мішечок, не пліснявіє, дуже швидко сохне. Хочеться, щоб війна якомога швидше закінчилася нашою перемогою. Це певна підтримка, і хочеться робити все максимально можливе в тому місці, де ми є. Отак. Тому ми вирішили, що будемо саме віддавати спальники по собівартості. В цьому році виходить 2300.
Зі слів керівниці підприємства, спальник витримує температуру до 20 градусів морозу.
Хочемо подякувати волонтерському інформаційному фронту за допомогу зі спальниками, які нас виручали в холодні та теплі часи, перебуваючи в зоні бойових дій. Зараз ми потребуємо нових спальників, так як вони себе дуже чудово зарекомендували, і будемо дуже сильно вам вдячні.
Триватиме акція зі збору грошей на спальники до кінця зими. Перерахувати гроші можна на рахунок громадської організації, сказав її керівник. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.